Ви на каналі Цвіт, і ми розглядаємо стрічку «Покорення його високості». Це стрічка дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Китай. Принцеса Лі Суньєр втомилась від династійних інтриг і шлюбів за розрахунком. Щоб вирватися з-під тиску, вона відкриває власну крамницю пахощів і намагається жити по-своєму. Але несподівано дівчина опиняється втягнутою у дивну історію. Магічна книга переносить її у світ, де править холодний та неприступний спадкоємець клану Гу Юань. Спершу Суньєр намагається втекти, проте поступово розуміє, саме Гу Юань – єдина людина, яка може допомогти їй повернутися додому. Ворожість і недовіра між ними з часом змінюються на довіру і теплі почуття. На тлі придворних змов, боротьби за владу та й таємниць минулого розгортається історія кохання, в якій розум, сміливість і відданість здатні змінити хід долі. Чому варто подивитися дораму? Сильна героїня Лі Сюньєр смілива і кмітлива, не дозволяє диктувати їй долю. Романтика з напругою, від неприязні до глибоких почуттів. Фентезійний світ, інтриги, магія та династійна атмосфера. Візуальна краса, костюми, декорації та стилізація епохи виглядають дуже ефектно.